Всім доброго дня.
Добрий день.
Добрий день. Бачиш, хто Халк пішов з Ромою? Доброго дня. Сьогодні у нас одинадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Усікновення глави Іоанна Предтечі. Це свято всім відомо ще з дитинства. Всі казали, да, одинадцятого вересня не можна варити борщ, тому що там є капуста, і коли її ріжеш, вона схожа на голову, і називаємо її головка капуста, і не можна. Крім того, що не можна варити борщ і різати все, що похоже, схоже на голову, і має ще червоний колір, тому що сьогодні взагалі одягатися не можна у одяг червоного кольору.
А його палиці немає.
Ще не можна одружуватися, хрестити дітей, не можна вінчатися. Також не можна, ем, що ще не можна, ну зараз мені скажіть. Зараз я вам скажу, ні мити голову, е, ні стригти, тобто не брати в руки ножиці. Е, не можна там ні коси підстригати, ні нігті, е, зрізати і все таке інше. Тобто старатися із гострими предметами поменше контактувати саме в цей день. Ну, це традиції, звичайно, традиції. Зараз скажуть мені, що за бред, або ще щось, не пишіть такого. Розумієте, це традиції. Е, і ваша думка, е, хай залишається вашою думкою. Е, цих традицій придержувалися наші, е, предки, наші пра-пра-пра, і ми повинні їх, у всякому разі, якщо й не притримуватися, то хоча б знати. Ще одне, в цей день вважається пісним днем і не можна їсти м'ясо. Тобто один день, завтра можете їсти, що хочете, а сьогодні от не можна так. Сьогодні в нас дуже чудова погода. Просто абсолютно знову повернулося літо. Знову після дощу повернулася така лагідна, приємна погода. Всіх вас дуже рада бачити. Не напрягаю вас більше, тому що знаю, що в кожного свої справи і в кожного свої мрії. Але основна мрія у нас одна. І навіть у цієї киці, крім її корму такого чудового, та моя красуня, це моя подружка. Вона завжди мене тут зустрічає. Моя доця, що ми будемо зараз їсти, скажи? Що, зараз, зараз знімемо відео і підемо. Все, іди до мене, все. Всім гарного дня. Будьте добрими. Будьте добрими, будьте... Не гризіть один одного. Навіть можете з'їсти і м'ясо, але один одного не ї-, не їжте. Саме головне. Все, кицюня. А ми будемо теж їсти нашу їжу. Правильно? Правильно. Люблю всіх. Добра людина – це людина. Ну а всі решта – це під питанням.